Здравствуйте! Розглядаємо сьогодні з вами ще один сервіс, платформа для створення інфографік, і називається вона Piktochart. Так, значить, як даний сервіс побудований? Значить, ми бачимо, що вгорі є стандартна панель, де ми можемо і в блогі, і в галереї про неї почитати, які евенти заплановано, форум, підтримка. Ну, то такий стандартний набір для будь-якого сайту. Якщо сервіс вам сподобався, можете підписуватись на RSS розсилочку і це все подивитися, вивчити. Так, ну а ми з вами реєструємося. До речі, можемо через Facebook, можемо через Google зайти. Значить, я зайшов через Gmail, Google+. Ось воно пише. Значить, що ми тут бачимо, як ми можемо працювати? Значить, для того, щоб розпочати роботу, аналогічно до інфограми, ми повинні обрати ту тему, той стиль, той дизайн, який ми потім будемо використовувати. І доходимо до Pro, де нам нагадують, що якщо бажаєте, обновіться. Далі ми вже бачимо теми з такою лейбою Pro. Ну, давайте розпочнемо і спробуємо ось з такої. Ось така тема, ось так вона поближче виглядає. Good. Будемо використовувати її. Після того, як ви оберете тему, значить, вона загружається, завантажується. І ви бачите робоче вікно Piktochart сервісу для побудови інфографіки. Значить, яким чином побудована і працює дана платформа? Значить, наше вікно ми, в принципі, можемо розділити на такі зони. Ось тут панель для користувача, де ми можемо додати різні елементи, вибрати стилі, це все опублікувати. Це наша користувацька панель. Ось всі інструменти, які ми можемо наносити, створювати на інфографіці. Ось наше робоче скажімо, робоче поле, і по роботі з кожним елементом у нас буде мінятися ось робоча панель така, чи панель інструментів. В залежності, який ми вибираємо блок, такі будуть, ну, якби з'являтися інструменти. Так, давайте тепер по порядку розберемо. Кнопка «Додати». Появляється ось ця панель інструментів, де ми всі елементи можемо перенести на наше робоче поле. Стиль. Так, завантажується. Що, ніяк не завантажується. І публікація. Це вже можемо зберегти в залежності в якій якості, в якому форматі. І зберегти для наших подальших цілей. Так, стиль. Стиль щось в мене для даної не змінюється і нічого ми не зможемо задати. Ще може бути, що потрібно просто вийти. Стиль. Не допомагає. Так, хорошо, додати. Що ми можемо додати? Значить, по аналогії з інфограмою, да, наш робочий лист, він має свою структуру, має свої окремі якісь елементи. Крім того, ці елементи вони можуть у вигляді бути даних, картинок, тексту, аудіо, відео, рисунків у вигляді карт. Значить, ось графічна наша частина. Значить, ми можемо додати певні якісь іконки. Іконки ми зможемо вибрати з стандартного набору. Ось вони підгрузилися у нас. Крім того, ми можемо по тематикам вибрати, які нам підходять. З людьми чи з іншого. І вибравши необхідну, ми повинні просто перетягнути на робочий наш інструмент. І вже працюючи з кожним елементом, переміщаючи його, розвертаючи, як нам потрібно, ми можемо далі його розставляти. Крім того, ви ось тут бачите, коли ми переміщуємо наші фігури, пунктирними лініями промальовуються, скажімо, такі основні направляючі, які дозволяють розмістити правильно і гармонійно то зображення, яке нам потрібно, що є досить зручно. Звернемо увагу на верхню панель інструментів. Ну, стандартні кнопки вперед-назад, копіювати, вирізати, вставити, заблокувати якусь картинку, якийсь блок. Ми можемо поміняти їх місцями, шарі, відцентрувати по якійсь лінії, верхній, нижній, взагалі перевернути. І з прозорістю, взагалі гіперпосилання, в залежності на який. І попередньо це все проглянути. Ось в такому режимі доступні ось такі кнопки. Так, повернемося назад до графіки. Ми також, крім іконок, можемо вставляти в нашу інфографіку картинки, які також по тематикам згруповані. Ну, задається питання, а ми можемо загрузити свою картинку? Так, але це винесено в окреме меню, і ми можемо будь-який файл загрузити і підключити до нашої інфографіки. Ось така графічна частина. Background. Тут ми можемо погратися з фонами, вибравши ту цвітову гаму і прозорість, яку нам якби необхідно. З текстами. Текст, в принципі, має обмежену кількість стилів. Стилі жорстко задані під відповідний дизайн інфографіки, яку ви спочатку вибрали. Крім того, варто <clears throat> враховувати той момент, що англійські літери друкуються якби добре, але якщо буде кирилиця, наприклад, українські літери, деякі сервіси не хочуть їх друкувати. Ну, в даному випадку дизайн цієї інфографіки підтримує, тому що я користувався іншими, не завжди літера І українська, Ї, вона сприймається. Так, з текстом зрозуміло. Тепер інструменти. Інструменти також типові, тобто ми можемо вибрати ті дані, задати, які нам потрібні. Ми можемо так само переключатися між шарами, ми можемо імпортувати дані з файла, скажімо, Excel і з Google Drive. Тобто тут типовий набір для таких платформ. Відео так само, не тільки на YouTube, на інший ресурс, де є відео, ми можемо підключити карти. З картами тут досить цікаво, що є декілька різних типів карт на різні континенти. Тому якщо у вас є дані, які описують саме і їх зручно таким чином відобразити, ми можемо це використати. Ну і досить такий простий елемент — це лінії. Такі пунктирні. Якщо вам треба десь щось відобразити, таким чином. Так, і після того, як ми це все відобразили, хочемо переглянути, переглянули, можемо публікувати. Ну, давайте чуть детальніше проаналізуємо дану інфографіку, як вона зроблена. Да? Тобто це ми приберемо, чоловічка теж. Що виходить?
Це у нас йде як окремий текст. Це я не можу зловити, що це. Це, мабуть, шаблон дизайна. Дизайн типовий. Це у нас йде як текст, текст, текст. Тут що ми бачимо? Що це? Так, це у нас просто, опять же, елемент типовий, на якому це йде як текст, це йде як іконка, картинки, і це йде підписи до них. Тобто немає нічого такого особливого. Переходимо до наступного елемента. Наступний елемент, що ми бачимо? Жива інфографіка, в якій це у нас йде текст все. Тут ми бачимо теж текст, тут з різними шрифтами текст. До речі, це у нас просто число, яке ми дописали, яке ми хотіли. А ось тут у нас дійсно є якісь числа. По суті, це кругова діаграма, ось таким чином вона побудована. Тобто, замітили, як можна все подати зовсім по-іншому. Так, і останній елемент, де є просто текст, а це елементи типові з текстами. Тобто, якщо пройтись по кожному елементу, то ми побачили, що смислові значення, дані, да, їх, по суті, по два числа, раз, два, три. Крім того, в цьому варіанті у нас використовується кругова діаграма ось така, а по центру ми просто навіть цифри текстом набиваємо. Ну, в такому зручному вигляді можна представити наші дані. Так, і можливість публікації, це ми вже розглядали. Тому пробуйте. Я думаю, вам цей сервіс сподобається. Він має приємний дизайн, зручний в користуванні, тому цікавих вам інфографік.